1 травня цього року, у Томину неділю, у базиліці Святого Петра відбудеться неординарна для цілого світу подія – беатифікація Слуги Божого Папи Івана Павла ІІ, тобто проголошення його блаженним. Чудом, яке завершило цей процес, стало одужання від хвороби Паркінсона французької монахині Марії Сімон П'єре, яка видужала після 2 місяців молитов у пам'ять Івана Павла ІІ після його смерті. Духовний і пастирський подвиг цієї особи сьогодні захоплює багатьох. Наймолодший єпископ Кракова, наймолодший за віком і перший серед слов'ян Папа Римський, видатний теолог і філософ, талановитий літератор, драматург, спортсмен, ерудит, поліглот, найвизначніший у світі паломник. У сьогоднішній програмі ми з вами спробуємо відкрити свої серця до розуміння дару цієї великої людини у церкві, суспільстві та світі. Слово «папа» перекладається як тато, батько, отець. Що ми знаємо про нашого духовного батька, святішого Отця, будучи його духовними дітьми?
Церквою керує Папа Римський.
Першим папою римським апостол Петро.
Папа Римський – це найстарший видимий та якби священник.
Такий священник, який керував всіма архієпископами і єпископами.
Папа Римський навчає то, що Ісус Христос любити один одного, дружити. І Папа Римський ще навчає любові.
Папа Римський перебуває у Ватикані.
Церквою керує Папа Римський. Я тільки два знаю, попереднього і сучасного. Перший то Іван Павло ІІ, а сучасний то є Венедикт XVI.
Іван Павло ІІ народився у Польщі.
Папа перебуває в місті Ватикан. Папа Римський нас навчає любити Бога і ласки навчає нас Папа Римський, доброти.
Тільки Папа Римський може посвячувати священників.
Папа Римський – це той, хто правитель церкви.
В Євангелії від Марка читаємо: «Вийшовши, Ісус побачив силу народу і змилосердився над ними. Були бо вони мов вівці, що пастуха не мають, і Він навчав їх чимало». Іван Павло ІІ, наслідуючи Господа Ісуса, був добрим пастирем, що шукає загублені овечки і не дає їм загинути.
Не один журналіст світу, чи то з газет, чи з телебачення, чи з радіо, задавав собі питання, що заставляє стількох молодих людей приїжджати, прибувати на зустрічі з Іваном Павлом ІІ під час Світових днів молоді? Що збирає ці мільйони і мільйони молоді? І відповідь є одна. Тому що вони шукали і шукають справжнього духовного батька. Вони наче сироти, які потребують багато батьківської любові, доброго слова, настанови, щоб хтось допоміг їм і вказав, якою дорогою мають вони йти. Саме справжнім духовним батьком був Іван Павло ІІ, який заставляв цих людей відчувати безмежну Божу любов і милосердя. І кажуть свідчення, коли він промовляв, або великий натовп людей, то промовляв не до сірої маси, не промовляв до натовпу, а промовляв до кожного серця, зокрема. І коли дивився в натовп, то не бачив багатьох, а бачив конкретно кожного, дивився на конкретну людину, любив і говорив до кожного серця. Коли читаємо його послання, енцикліки, коли бачимо його відео з його зустрічі з молоддю, то бачимо велику Божу любов до нас. Це сам Небесний Отець через Святішого Отця Івана Павла ІІ звертався до нас. І коли він відійшов до вічності, то не говорили, що він помер, але відійшов додому Небесного Отця. Багато людей відчули так, ніби стали сиротами, ніби втратили тата. Але насправді не втратили його, бо здобули ще більшого заступника біля Бога. Молімося через нього до Бога Отця. І кожне серце, яке почуває себе самотнім, і кожен, хто почуває себе сиротою, отримає велике благословення і відчуття того, що він не є сам, що біля нього є тато.
Центром католицької церкви є Ватикан, апостольська столиця, де від віків проживає Папа Римський. Саме тут майже половину свого достойного життя провів наш владика Софрон Мудрий. Ми попросили його поділитися своїми пережиттями, пов'язаними з особою святішого отця Івана Павла ІІ та його попередниками.
Преосвященний владико, яка, на вашу думку, роль папи Івана Павла ІІ не тільки для католицької церкви, але й для цілого світу взагалі?
Я вважаю, що ця особа Івана Павла ІІ – це є надзвичайний Божий дар для людства і для католицької церкви в наш час. Ця особа була знана вже на синоді єпископів, як вибирали папу в останній конклаве, де він брав участь як кардинал, то краківський архієпископ. Знали його, цю його особу з його виступів під час Вселенського собору. Отже, він був знаний між кардинальським збором, тобто синодом кардиналів, які вибирали папу. Одна річ. Друга річ, що також, я думаю, є джерела про це, що були пророцтва. Пророцтва Ла Салет, пізніше пророцтва Фатіми, що прийде папа не італієць, що прийде папа нового стилю. Цей папа великий тим, що він послухав того кличу, який вкинув був великий папа Іван XXIII, щоби зробити віднову церкви, щоби скликати Вселенський собор всього єпископату, цілого світу і обновити її. І він сказав: відчиніть двері і вікна для Христа, щоби вийшов той весь сопіт, той весь сморід з церкви Христової, щоб ми обновили наші душі і людство. Дуже важливим актом і подією Святішого Отця Івана Павла ІІ було посвячення світу під покров Богородиці і тим самим посвячення Росії. Бо в тайні цій Фатимській було, щоби папа посвятив Росію під покров Богородиці. І ніхто з папів не відважувався цього зробити, щоб не було оскарження політики, вмішування політики Ватикану. Аж цей папа продумав такий акт, власне, того 25 березня 1984 року, і посвятив, чудова є його посвята, покрову Богородиці цілого світу, всіх народів і Росії. Це був акт провидіння Божого, історія нам розказує, бо було велике напруження між Заходом і Сходом, між Америкою, НАТО в Європі і Росією. І було вже близько рішення своєрідне в 89-му році вистрілити атомні, щось 180 ракет атомних російських на Захід, на те НАТО.
Але стався випадок, власне, та посвята, то присвячує, що дійсно Богородиця спеціально помогла в тому випадку. Пізніше всі за тим відвідини самого Горбачова до папи. І часто ми питали, що сталося, чому такий секретар атеїстичної держави приїхав до такого папи, який їм перешкоджає комуністам. І він приїхав. Досліджували пізніше італійці, журналісти поїхали і знайшли його маму під Кавказом, я забув, яке там місто, вона ще жила, не знаю, чи нині живе. Вона була старша сестриця, продавала свічки коло церкви. Отже, довідались від неї все про того Горбачова. І описали в журналі дуже гарно, було Оджі, такий було журнал, дуже гарно описав його життя і так далі. І певно, що та мама вимолила, може, тої ласки, що він поїхав до папи. Вони розмовляли довго, мали бути коротка аудієнція, понад 2 години. І він інакше вийшов. Ми його вітали, як Горбачов переїжджав попри нашу колегію, яка є в Ватикані гарній на горці, таким закруту, де переїжджав він відкритим автом, а ми стояли гарно всі в синьо-жовтих прапорах, тих своїх одежах, мали сині ряси, а жовті паси, і вітали його рукою, то він лише відвітував нас та далі. Отже, це подія велика, яка відбулася також в житті того великого папи, зв'язана з тим великим таїнством спинення тої війни атомної, яка могла бути. І тоді розв'язалося зміни.
Я знаю, що ви мали неодноразово нагоду зустрічатися з папою Іваном Павлом ІІ. Яка зустріч була для вас найбільш пам'ятною?
Багато разів я зустрічався, він робив відвідини різні, різних спільнот, різних колегій. Він робив в радіо, я працював 35 років. Там відвідував також, додавав нам охоти, працюйте, давайте, говоріть і не будьте відважні, проповідуйте Христа. Бо Христос іде в світ, і Він має опанувати світ, а не інші царі. Царства Божого, яке не з цього світу, але вічного світу духовного, до якого ми йдемо всі. Отже, він дуже відвідував ті наші установи і також відвідував нашу колегію спеціально, то ми туди мали змогу спілкуватися з ним, вечеряти з ним, перебувати з ним кілька годин спільно в спільноті такій родинній. Він туди також промовляв до нас українським словом. Він нам казав постійно: діти мої, в мене, пам'ятаєте, є українське серце. Даючи натяк, що його мати була українського походження, з Качуровських родини Тернопільської області. Отже, він був повний любові і жертви для всіх. Отже, він для нас зробив надзвичайне враження і відчиняв для нас той світ широкий, який ми маємо любити кожну людину, кожної віри, кожного визнання, навіть ворога нашого.
Я знаю, що у вас була чудесна нагода зустрітися з папою Іваном Павлом ІІ разом зі своїми сестрами і кузином.
Прошу, поділіться про ці спогади, про цю зустріч.
Я мав зустрічу десь у 1975 році, де приїхала до мене сестра відвідати з Львова. Живе. Моя рідна сестра, яка вивозили її на схід, а витікали вони з поїзду через видиту підлогу. І її вискочила, треба було вискочити на закруті недалеко Вінниці, і її обтяло ноги. І вона лежала 6 годин на тім під рейками, а їхала контроля рейок і вночі знайшла. І так живою, півживою забрали до Вінниці, там її вже ті ноги відоперували, відрізали, аж поза коліна ген. Так що 3 рази оперували, вона така півлюдини лишилася. Ну і я відвідав Україну в 1965 році, побачив її та далі. Ну і пізніше вже трошки, як освоїлося, запросив, щоб приїхала, відвідала мене. І вона відвідала мене в 1983 році. Відвідала мене в Римі. І папа також дозволив, щоб ми прийшли до нього на службу Божу, до його каплиці. І вона з калікою на візочку, не на візочку, але на коліщатках, таких і на дощинці, з тими колодками своїми. Мій кузин, який її привіз, і моя сестра монахиня, також є служебниця, і я були на тій відправі служби Божої, де я маю спеціальну знимку, разом з нами молився. То також папа надзвичайно переживав. Він клякнув, її обняв і поцілував, бо вона при землі. Так відчути інвалідство, те нещастя бідної молодої людини, яка несла той хрест, померла в 74-му році тепер. Отже, це велика ласка наша, що він дійсно прийняв особисто нас на тій на стрічі, на тій службі Божій, з нами снідання разом зробив, поблагословив. І так поїхала вона, бідна, ще пожила пару років і пішла на другий світ.
Чи пам'ятаєте враження сестри, чи ділилася вона?
Враження та пережили надзвичайно, бідака і плакала, і радувалася, і переживала, що стрічу з Вселенським архієреєм.
Чи можете поділитися своїми враженнями від візиту папи до України?
Кажу, добре діло є це, що той великий папа таке витривав, відвідав нашу любу Україну. Він бажав цього, він чекав цього моменту. І добре, що настав той момент, що запросили його, і він з радістю приїхав і зробив велике своє діло, також місії своєї. Він відзивався до нас українською мовою і в Києві, і у Львові, де він міг лишень.
І відділяв своє наче серце і свою любов, що він є батько всього, всіх народів. Так що для мене лишається перше побажання, дійсно, щоби народ наш пережив цей день 1 травня, коли буде беатифікація того великого святого папи, місіонаря світу, тої людини, яка віддала своє серце і серце українсько-польське для світу. Дуже гарно, свідома, добра і любляча. І він, певно, від Господа вимолює далі ласки, потрібні для нас, і вимолить, що прийде час, прийде той, коли направду ця Україна стане єдиною Вселенською апостольською і Божою Церквою Христовою.
Акт проголошення тієї або іншої особи до лику блаженних у католицькій церкві називається беатифікацією і розглядається церквою як нижчий рівень, певний етап у процесі підготовки до канонізації, тобто проголошення святим. Про особливості і завдання цього процесу ми дізнаємося у розмові зі судовим вікарієм Івано-Франківської єпархії Української греко-католицької церкви отцем Степаном Балагурою.
Людина, що потрапляє до неба, здобуває святість уже тут на землі, і цей статус має на небесах. Чому потрібен земний процес беатифікації?
Напевне, серед тих багатьох мільйонів і мільярдів християн, які жили на землі, є дуже багато святих. Але є тільки дуже маленьке число людей, які визначені, які вибрані з того великого числа для широкого почитання, для того, щоб ми мали приклади для всіх. Адже в наш такий секуляризований час, коли люди дуже масово відходять від Бога, які втрачають сенс життя, люди не розуміють, що робити, куди йти, дуже важливо мати приклад. Приклад, який був серед нас, який жив серед нас, який їв ту їжу, який носив той самий одяг, що ми, який дихав тим повітрям, що ми дихаємо. І людина стає святою. Бог показує її людям святою. Це надзвичайно сильні приклади для наслідування.
У чому суть процесу беатифікації, з яких етапів він складається?
Беатифікаційний процес має свої такі, я би сказав, дві фази. Перша фаза – це фаза єпархіальна, тобто в певній єпархії, де якась людина, чи це священник, чи мирянин, чи монах, чи монахиня, має дуже важлива річ – опінія святості. От що це означає? Оце, щоб ви зрозуміли, що було з Іваном Павлом ІІ. Коли помер папа, на площі Святого Петра в Римі побачили вивіски, такі плакати великі «Санто субіто», тобто «Святий негайно». Чому люди це говорили? Вони не мусили цього казати. Людина померла, вони прийшли її вшанувати. Але чомусь вони бачили в ньому вже ознаки святості. Так само було, ми можемо багато говорити про Ознаки святості наших владик з підпілля, владики Софрона Дмитерка, владики Павла Василика. Багато можемо говорити про великі ознаки святості владики Миколая Чарнецького чи митрополита Андрея Шептицького, чи патріарха Йосипа Сліпого, людей, які ні на хвилину не завагалися, а йшли за Христом до кінця. Ця фаза, вона є фазою єпархіальною тут на місці. Друга фаза є фаза римська, коли всі документи, зібрані в єпархії, передаються до конгрегації у справах святих, де ці всі документи перевіряються. Якщо є чудо, чудо мусить бути підтверджене великою, скажімо так, незаангажованою медичною комісією людей, які не є не раз навіть в церкві, які не належать до церкви. Порядок в церкві є такий, що людина може бути проголошеною святою після 5 років від дня смерті. Але є винятки. Таким винятком є проголошення блаженної матері Терези з Калькути. І так само є, як бачимо вже в наших днях, виняток є проголошення блаженним святішого отця Івана Павла ІІ.
Які обставини можуть прискорити процес проголошення людини блаженною або святою?
Може єдине, що повпливати, то чудо, яке стається дуже швидко і яке доводиться дуже легко.
Чи обов'язковим є чудо для проголошення людини святою?
Порядок є такий, що людина після 5 років від дня смерті починається процес, чудо має бути перевірене, і аж після того людина може набути статус блаженної. Інакше другої дороги немає зараз. Ми можемо рахувати цю людину блаженною, але вона не є визнаною церквою. Для проголошення блаженної чи блаженного потрібно перше чудо, і щоб блаженний набув статусу святого, потрібно друге чудо.
Як встановлюється день пам'яті того чи іншого святого і чи розповсюджується це свято на всю церкву?
Коли мова йде про блаженного, блаженного обов'язок вшановувати і шанувати є не тільки на тій території, де він мав опінію святості. Тобто, якщо це йде мова про матір Терезу, найбільше її мали би шанувати в Індії. Там її центральний був монастир, там вона жила, там вона працювала. Але ніхто не може зашкодити вшановувати її в Івано-Франківську чи в Львові, чи ще де-інде. Просто є обов'язок, а є можливість. Коли мова йде про святого, святого вшановують на території цілої церкви.
Кожний католицький єпископ, як князь церкви, під час своєї хіротонії обирає собі герб. На ньому завжди знаходиться девіз його служіння, підтверджений геральдичними символами та знаками. Герб – це наче щит, з яким слуга Божий стає до духовної боротьби за спасіння людських душ.
Про що нам свідчить єпископський герб архієпископа Кракова Кароля Войтили, який він обрав 1958 року і який пізніше став його папським гербом.
Папа Римський – єдине унікальне служіння, але найперше у нього унікальна місія. Він наступник апостола Петра, котрому сам Ісус Христос доручив бути рибалкою людських душ, стати скелею, на якій Господь збудує свою церкву. Він пастир Господніх ягнят, раб рабів Божих. Настільки ж вирізняється, як саме служіння папи, і його папське вбрання, сповнене символізму та значимості. Один з таких атрибутів, що здавна відрізняв понтифіка від решти єпископів, була тіара – триступінчата корона. Та з часом цей символ папства відійшов у минуле, лише його зображення ще донедавна можна було побачити на папському гербі, а нині на гербі Ватикану. Три обручі цієї корони означають три завдання папи – освячувати, керувати та вчити. Одночасно вони символізують Святу Трійцю. Наступним елементом папської символіки є так званий перстень рибалки. Власне, на ньому закарбоване нагадування, чиїм наступником є Папа Римський. На персні зображений апостол Петро, який пливе в човні і закидає у море сіті. Відвідувачі понтифіка прикладають уста до персня на знак пошани та покори. Ще один обов'язковий атрибут папського служіння – пастирський жезл. Він нагадує палицю пастуха, але видозмінився нині у папський хрест. Тепер це палиця з розп'яттям на вершку. Звичайно, відрізняється папа від решти духовенства одягом. Та якщо всі перечислені атрибути й одяг у пап ідентичні, то, власне, герб у кожного з них особистий, неповторний. Він відображає акценти, які робить понтифік у своєму служінні. Ось герб Івана Павла ІІ. Він, зокрема, вишитий на білому поясі, яким оперізується понтифік. На гербі уже згадана тіара, а ще два ключі. «Дам тобі ключі від Царства Небесного, і що ти на землі зв'яжеш, буде зв'язане на небі, і те, що ти на землі розв'яжеш, те буде розв'язано й на небі». На щиті на блакитному тлі зміщений праворуч і вгору золотий хрест, супроводжуваний внизу літерою М. Після смерті матері малий Кароль Войтила з батьком відвідав чудотворний образ Матері Божої в Кальварії Жебжидовській і там почув голос Богородиці. Він промовляв: «Відтепер я буду твоєю мамою». І хрест, і велика літера М на гербі зображають Ісуса на хресті і його матір під хрестом. Коли то Господь віддав її нам як маму, а нас учинив її дітьми. Напис «Тотус Туус» і літера М означають «Цілком твій, о Марія». Взята фраза із усесвітньо відомої книги святого Людовіка Марія де Монтфорта «Правдиве поклоніння Богородиці».
Непересічна постать святішого отця Івана Павла ІІ Папи Римського для кожного з нас залишиться назавжди яскравим зразком доброго пастиря, ревнителя Божих правд та справжнього сповідника віри. Упродовж цілого життя він власним прикладом та численними проповідями, промовами, зверненнями наголошував на невимовному феноменові, божественному дарові житті кожної людини та на вартості людської особи у світлі Божого об'явлення. Іван Павло ІІ говорив: «Не бійтеся, відчиніть, відчиніть двері навстіж Христові, відчиніть двері Його спасенній владі, відкрийте їй кордони держав, економічні та політичні системи, дозвольте Христові промовляти до людини. Молімося про заступництво до Нього. Іване Павле ІІ, моли Бога за нас». З вами була програма «Знаки часу». До нових зустрічей. Христос Воскрес!
А теперішнім вашим завданням є далі трудитися над великою справою єдності такою мірою, щоб могли справдитися слова і бажання нашого Господа Ісуса Христа, щоб було одне стадо під одним пастирем.
Дорогі у Христі, брати і сестри, ми дуже дякуємо вам, що ви разом з нами через цю програму відкриваєте знаки Божої любові і присутності у нашому часі і житті. Просимо вас підтримати діяльність нашої телестудії через свої молитви і благодійні пожертви, щоб ми могли ще іншими програмами потішити вашу душу і скріпити вашу віру. Просимо звертатися до нас за телефоном Івано-Франківську 73 45 69, а також за адресою вулиця Шашкевича, 1, 9.